Пісний буряковий суп із червоною квасолею та помідорами без капусти. Барвистий бурячник (борщ без капусти на воді. Буряк відваримо окремо, він залишиться яскраво червоним, а інші овочі збережуть свій колір. Червона квасоля додасть густоти і калорій. Пісно, але смачно. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.